Ольга, п'ятдесятисемирічна жінка зі Званівки Донецької області, втратила все. Її чоловіка і двох синів жорстоко вбили російські окупанти, а сама вона дивом вижила після пострілу в обличчя. Ворог залишив її помирати, але вона змогла дійти через мінні поля до найближчого населеного пункту. У Дніпрі лікарі роблять усе, щоб урятувати її життя. Жінка розповіла про жорстокість російських солдатів, які за наказом, цитую, "обнулити", розстрілюють мирних людей.
От коли вони розстріляли, ну це все за секунду произошло. Він то забіг, извините, приказ. Ми навіть нічого не поняли. І він так з ружья.
Окупанти розстріляли родину пані Ольги, двох синів та чоловіка перед її очима. Нині жінка у лікарні, Ольга з села Званівка, що на Донеччині. Те, що довелося пережити, пригадувати важко. Її життя назавжди змінилося двадцятого жовтня, коли у їхню домівку зайшли окупанти.
Говорите, где враги, говорите, где враги. Я кажу, та откуда я знаю? Ружье так раз до мужа, выбирайте, муж или сын, короче. Я там їм і на Біблії клялась, що я, короче, не бачила тих солдатів і не знаю, де вони, короче, живуть.
Добу російські солдати тримали родину по підвалах. Жінку з чоловіком та старшим сином Олександром удома, а молодший син Володимир опинився під прицілом російських автоматів у сусідки. Жодних шевронів на них не було. Спілкувалися з керівництвом по рації. У коротких перервах між допитами, пригадує жінка, скаржилися на службу та президента.
Бо він каже, я десять дней почти что не сплю, вот это лажу в, лажу в окопах, в грязи сплю. Короче, мне уже тоже эта война надоела. Путин это тоже не успокоится. Ну, він трохи там даже на Путіна пер.
Не отримавши жодної інформації від родини, коли їм наказали відходити, солдати просто холоднокровно випустили по людях автоматну чергу.
Ми даже нічого не поняли. І він так з ружья. Короче, і я ж падаю. Ну, я думала, я умру. І коли я там потім очнулась, ну, у мене таке було розочарування, що я очнулась. Я думала, що я теж ж умерла. Я ще так падаю. Думаю, я все-таки умерла. Закончився цей ужас, ми всі вместе умерли.
Ворожа куля пройшла скрізь щоку. Отямившись, закривавлена жінка пішла на пошуки молодшого сина.
Я взяла ножик, <laughs> ой боже, кинжала такий. Я курицю в своїй житті зарізати не могла. А то такий кинжал. Я хотіла, думаю, хоч одного я в живот йому дам, і хай мене застрелить. На чотирьох долізла я до этого, ну, до соседки ж в погреб. А там вообще Армагеддон. Спустилась, лежить соседка моя, убита, в лицо їй вистрелили. Вона так лежала на дивані, убита. Рядом мій син теж лежав.
І її син. Ну, він на корточках так якось між кроватью і тумбочкою.
Нині жінку підтримує психологиня.
Да, Олечка?
Ну,
А зараз наша задача яка? Наша задача підправити себе трошки, да, Оля? Ми зараз на етапі проживання.
та я не знаю, яка задача. Я вообще в шокі.
Переж... Да, да, тобто Оля хоче з вибірково балакати на цю тему, яка з нею трапилась.
Не знаю я. Підправ.
Вона все детально, все пам'ятає. Тобто психіка ще не забула. Наразі психіка адаптувалася для того, щоб зберегти своє, своє здоров'я.
Інстинкт самозбереження допоміг жінці і дістатися найближчого села. Жінка, пригадує, йшла цілу ніч близько дванадцяти годин через мінні поля, а потім її передали медикам. Ольгу евакуювали до Дніпра.
Це просто щастя, що куля пройшла трошки нижче і не зачепила судини дуже важливі, і не зробила її мертвою через секунду. Якісь пів сантиметра, каже хірург досвідчений, її відділяло від смерті. Цілу ніч її готували до цієї операції, вивчали на томографах, де пройшла куля, а вже потім хірурги вчора вранці провели операцію. Операція не скільки складна, скільки важлива для подальшого життя.
Хірурги очистили рану та провели первинну пластику. Попереду ще не одне оперативне втручання.
Є ризик, що ті ткані, які мали поранення, вони відновляться. Треба буде захищати та зшивати біля вушної слинної залозу. Треба буде виділити нервові закінчення та також, якщо вони ще залишилися, їх поєднати між собою. Треба розуміти, що ці ділянки проходять дуже важливі артерії та вени.
У розмовах із психологом та медиками Ольга розповідає, що жити далі сенсу не бачить, а ще боїться осуду, бо не евакуювалася з родиною раніше. Закликає інших, хто перебуває неподалік фронту, не повторювати помилок, які можуть коштувати життя. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.